Всім привіт! Я дуже рада бачити всіх вас на моєму каналі. Сьогодні я буду вам показувати, як зв'язати ось цих ось крихіток, маленьких гусиків, пухнастиків, які стануть надзвичайно крутим подарунком для ваших близьких, родичів, друзів. Якщо додати до цього гусика якусь смачну чоколадку, то це взагалі буде дуже крутий подарунок на будь-яке різдвяне свято. Можна прибрати шапочку, і це буде дуже крутий подарунок не тільки на Різдво, не тільки на Новий рік, а на багато дуже різних інших свят. Я буду працювати е, з пряжею, яку не всі полюбляють, якої багато хто стресує <laughs> і багато хто не береться працювати з цією пряжею. Це наш внутрішній критик а, та наше бажання все в своєму житті контролювати не дозволяє нам е, просто enjoy, просто насолоджуватися самим процесом в'язання. Тому я хочу, щоб ось цей майстер-клас навчить вас ем, просто отримувати задоволення від того, що ви робите. Я дуже полюбляю працювати з цією е, пряжею. У мене теж є ось цей, ось цей пунктик зробити все або ідеально, або ніяк, триста п'ятдесят разів переробляти. Я вам зараз дам декілька порад, як працювати з цією пряжею і не зійти з розуму. А, тож, в мене YarnArt Mink, два базових кольори, чисто білий, чисто чорний. Ви почнете працювати і, можливо, через хвилину, дві, п'ять, десять <laughs> вам захочеться все кинути і сказати, та ну його до одного місця. Не робіть так, продовжуйте. Коли ми почнемо працювати, в'язати тіло, ми будемо починати не з амігурумі кільця, ми будемо починати з ланцюжка амігурумі, і може там перших два ряди ви будете у паніці, але я вас запевняю, there is nothing to stress about. Чому я люблю цю пряжу? Тому що а, вона вчить не паритись. Якщо ви в'яжете котоновою пряжею, е, бавовняною, е, з пряжею з бавовни чи з акрилу, якщо у вас е, повинно бути вісімнадцять стовпчиків або там двадцять чотири стовпчики наприкінці е, ряду, у вас вийшло двадцять два чи двадцять один. Ну, це проблема. Ви одразу побачите, що це помилка, що у вас малюнок змінюється і що треба переробляти. З цією пряжею ви не помітите, навіть якщо у вас різниця один, два, три та навіть чотири стовпчики. Я признаюсь, я спочатку зв'язала ось цього білого гусачка. І так, sometimes, іноді у кінці ряду в мене було не, там, не двадцять два, а двадцять один, не тридцять два, а тридцять. І що? Ну і що? <laughs> Потім я зв'язала цього чорного. І о, в декількох рядах в мене завжди була похибка е, у чотири чи у шість е, стовпчиків. Але, ну, подивіться на них. Дивіться, ну тут, ну, що, ви можете сказати, що тут десь щось якось вибивається?
Ні. Мій перший вам advice – це take it easy, enjoy, relax, зробіть собі чай, виберіть якесь круте шоу. Друга порада – це, будь ласка, в'яжіть е, вільно, не затягуйте пряжу, не намагайтесь її контролювати. І якщо вам все ж таки захочеться порахувати кількість стовпчиків, що я дуже не рекомендую робити, якщо ви в'яжете вільно, то ви можете між пальцями відчути, що ось тут, мабуть, є стовпчик. Але це, мабуть, моя наступна порада – не рахуйте кількість стовпчиків. Може, у вас є така звичка, як і в мене, рахувати під час того, як я в'яжу, але коли ви закінчили ряд і ви думаєте, о, а ну порахую я кількість рядів, то оце не треба. Ця схема, вона так, так і створена, що вам не обов'язково знати, скільки там стовпчиків е, у кінці. Якщо все ж таки вам важко е, перестати контролювати е, кількість стовпчиків, е, то відмічайте е, маркером перший стовпчик, це те, що я роблю і що я буду робити у цьому майстер-класі, завжди е, маркерувати перший стовпчик у ряду, та ви можете за бажанням ставити маркер, наприклад, на кожен десятий стовпчик. Але все ж таки, може, на початку це вам якось допоможе, а потім, а потім ви вже звикнете до того, що можна цього і не робити. І я на це сподіваюся. Ми переходимо до роботи, але перед цим, будь ласка, напишіть мені, з якого міста ви дивитесь або з якої країни. Мені, мені буде дуже приємно з вами познайомитися. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, на мій Etsy shop, і будемо просто обмінюватися нашим досвідом, адвайсами. Коротше, всіх люблю. Поїхали.
Що ж, ми починаємо в'язати з тулуба іграшки, тому потрібно взяти нашу пухнасту пряжу. Зараз ви можете зробити скріншот. Якщо вам не потрібні мої підсказки, то просто можете керуватися схемою зі скріншота. Можливо, вам спочатку буде комфортніше відмічати кожну петельку маркером, але в мене маркерів не вистачає, тому я відмічу найпершу петельку та ту, з якої ми почнемо пров'язувати стовпчики. Тож ми робимо вузлик і пров'язуємо першу повітряну петельку і відмічаємо її маркером.
Це була повітряна петелька номер один, це два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І оце саме та петелька, звідки ми почнемо пров'язувати стовпчики, тому я ставлю маркер. І остання повітряна петелька. Ось такий хвостик виходить. Що ж, перед тим, як зняти маркер, я спочатку вставляю гачок в цю петельку, щоб її не загубити. І тільки тепер я прибираю маркер. У першу повітряну петельку нам потрібно зразу зробити збільшення. А це означає, що в, один, в одну петельку треба зробити два стовпчики без накиду. І я відмічаю найперший стовпчик, це буде початок наступного ряду. І я буду це повторювати усі ряди, а їх буде двадцять. Тож зараз нам до кінця ряду треба пров'язати тринадцять стовпчиків без накиду, і в нас залишиться ще один, який ми помітили маркером. І в цей найостанній або найперший ми зробимо три стовпчики без накиду в одну останню повітряну петельку. Якщо ви думаєте, що я бачу саме куди я вставляю гачок, що я бачу всі повітряні петельки, то ви помиляєтесь, я їх не бачу. Я працюю навмання, використовуючи свою інтуїцію. Скажу так, якщо у вас вставляється гачок, то ви на правильному шляху.
Тож, ось ми і підійшли до останнього стовпчика з маркером. І зараз нам треба зробити в цей стовпчик три стовпчики без накиду. Я притримую великим пальцем місце, куди мені потрібно встромляти гачок, щоб не загубити ту саму петельку. Це другий і третій. І тільки після того я знімаю маркер. Стягую дирочку та знімаю, більше він нам не знадобиться. Тепер, щоб продовжити в'язання, нам треба повернути в'язання і знайти так звану лінію основи. Але я теж не бачу там абсолютно ніяких петельок. Щоб закінчити цей ряд, нам треба пров'язати чотирнадцять стовпчиків без накиду по цій лінії основи. Ви можете бачити, що я позначила, що наприкінці цього ряду у нас повинно вийти тридцять два стовпчики. Ну, це плюс-мінус, ця сума у вас повинна вийти. Я вас благаю, коли ви закінчите цей ряд, не намагайтеся його порахувати. Наступний, наступні шість рядів ми будемо пров'язувати ось цю кількість стовпчиків без збільшення чи без зменшення. Тому ви зможете порахувати вже у наступних рядах під час того, як ви будете пров'язувати другий, третій і так далі ряди. Що ж, ми закінчили перший наш ряд. Ось так це зараз виглядає. І наступні шість рядів, як я вже сказала, ми будемо без будь-яких змін пров'язувати тридцять два стовпчики без накиду. У вас може бути тридцять п'ять, двадцять вісім, щось коло цього числа потрібно, щоб було все ж таки. Якщо ви хочете, щоб іграшка вийшла тих розмірів, яка вона в мене. Я єдине хочу акцентувати, що не забувайте, будь ласка, маркером відмічати початок вашого ряду. Це все, що потрібно робити.
От як ви бачите, я пров'язала ті шість рядів, і мій маркер з'їхав у центр ряду, тому що, мабуть, була різна кількість стовпчиків. Ну, таке буває, нічого страшного. У восьмому ряді ми будемо вже робити зменшення. І це все дуже просто буде робити, тому що ми кожного разу будемо робити по два зменшення у, у ряді, і всі ці зменшення будуть робитися по боках. От я, я відмічаю маркерами, де в мене буде починатися зменшення. Ви можете відмічати також, можете не відмічати, тому вам не обов'язково рахувати стовпчик до стовпчика, скільки потрібно пров'язати петельок до того, як зменшувати. Я вам зверху написала схему, це моя схема, ви можете абсолютно не орієнтуватися на ці цифри, просто відмічати маркерами, як я, з двох боків місця зменшення і все. Тож для мене в цьому ряді треба було пров'язати чотири стовпчики без накиду, а потім зробити зменшення. Ось зараз ви можете це бачити. Далі я прискорюю відео, щоб воно не займало так багато часу. Я просто продовжую пров'язувати по одній стороні стовпчики без накиду до того моменту, як я не підійду до наступного боку. Ось тут момент наступ... наступного зменшення. Я знімаю маркер і пров'язую два стовпчики разом. Між іншим, зараз ви можете бачити, я написала, що щоб закінчити цей ряд, треба зробити шість стовпчиків без накиду. Але в мене було місце для сьомого, то я пров'язала сім і нічого поганого не трапилось. Наступний раунд дев'ятий, і так само треба зробити два зменшення. Я завжди помічаю перший стовпчик початку ряду. І ось в цьому ряду я вже не відмічала маркерами місця зменшення, я просто знаю, що їх треба зробити отам в углах.
Я думаю, що вже на цьому етапі вам дуже комфортно працювати з цією пряжею, що ви вже навіть відчуваєте, де наступний стовпчик, чи, можливо, навіть бачите. А зараз наступні три ряди ми теж пров'язуємо без змін, три ряди треба зробити. І коли ви це закінчите, наше тіло гусика підросте. І це вже фінішна пряма. Нам залишається зробити декілька раундів зі зменшенням і все. В цьому конкретному тринадцятому ряді нам треба зробити знову два зменшення і знову по боках, нічого нового. Чотирнадцятий ряд у нас двадцять шість стовпчиків або щось біля цієї цифри, двадцять три чи тридцять стовпчиків. Треба пров'язати цей ряд без змін. А наступний п'ятнадцятий ряд вже буде знову ж таки зі зменшеннями.
Шістнадцятий ряд – це ще один ряд без змін. У сімнадцятому ряді ми робимо знову два зменшення по боках нашого тіла гусика.
Дуже добре. Наступний ряд у нас теж буде ряд зі зменшеннями, але, може, в це важко повірити, але в цьому ряду ми будемо робити не два зменшення, а три. Тому я, як завжди, відмічаю два по боках, та ще одне зменшення буде на одній зі сторін між першим та другим зменшеннями. Просто посередині ряду, ось тут. Ви всі великі молодці, я впевнена, що зараз вам вже моя допомога не потрібна, тому я не показувала, як я робила ці три зменшення. дев'ятнадцятий передостанній ряд – це ряд без змін. І останній наш ряд зі зменшеннями ми просто чергуємо два стовпчики без накиду, зменшення. Знову два стовпчики без накиду, зменшення. І ось цю чергу просто треба повторити чотири рази, тому в цьому останньому ряду в нас буде чотири зменшення. Є одна важлива річ про цей останній наш ряд. Нам треба закінчити в'язання десь із збоку, десь з тої сторони, де ми раніше робили зменшення. Тому що ми зафіналимо, як ви зараз бачите, нам треба закрити отвір, і я вставляю гачок і в передню, і в задню стінку нашого тіла і пров'язую, якби поєднуючи зад і перед і закриваючи цим самим отвір. Я пров'язую таким чином шість стовпчиків без накиду. Після цього отвір буде закритий, я нічим не наповнюю тіло. Саме для цього нам треба закінчити пров'язувати двадцятий ряд десь із збоку. Я залишаю невеликий шматок пряжі, щоб пришити потім ним голову. І зараз ви можете побачити приблизний розмір мого тіла. Він у довжину вийшов десь сантиметрів з десять, а в ширину по нижній частині десь сім-вісім та зверху чотири. Побачимося у другій частині.